Víš?
Так, двохметрова
Došáhne. Jo,
драбина. І ось така пилка. Куди йдемо? Куди йдемо? Кудись йдемо.
Takže můžeme jít.
Йдемо.
Už to vidí.
Ну, щось жовтеньке.
Ano.
<laughs> Ну. Jiné strany. Ale už je trošičku starší, byl úplně mladý, ale...
Já si myslím, že to... Já se tam došáhne.
Дошагне?
Výborně.
Так достає. Почекай, але не ріж то, я буду то ловити.
A jak to budeš lovit?
Не вім. Як то зладнемо. Але opatrně, když to bude konec, tak trošičku opatrně.
No, už to bude padat.
A kam?
No, to nevím právě.
No tak.
Hop. No. Aj, aj. Ztratilo se to.
Так впав.
Úplně tady akorát tam zůstal pěkně v tom.
Але hezký, ale opatrně. А може, а ten žebřík?
To nepomůže.
To nepomůže?
Šup.
Oj.
Tak.
Ten je moc malý.
Hop. No, tak to se rozbije, to je blbý teda.
No jo. A když, počkej, a když to nachromít, jakoby...
Ale když to, takhle, když to podstrčím, tak možná to padne tam, to zkusit chytit.
Ne, ale když to nastrčíš a pak to podnímeš.
No právě takhle, jedině takhle, víš, a to vypadne z druhé strany. No, to je...
Tvrdý?
To nejde, to nejde.
Tak tam není.
Hop, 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 už to tady. Hele, teď už to bude tady z té strany zase.
Z tvoje?
Jo, jo.
Aha. Ну, trochu líp než nic.
Jo? No tak.
<laughs> No. Je trošičku starší, ale z akátu bychom to nejedli.
Jasně. Jasně.
To je jenom na ukázku.
Jasně, zbululu z toho.
У нас є трутовик сірчано-жовтий, він такий трішечки вже підстаркуватий, але я його беру для того, щоб просто показати. Показати його аромат, показати його консистенцію. Ну, і, до речі, він з акації. З акації я їсти трутовик сірчано-жовтий не рекомендую. Ось таким чином, як ви бачили, збирається іноді цей гриб.
Nejde.
Не?
Ne.
Так не хаме то, не?
To nejde.
Так ать то буде. Сьогодні я збираю трутовики для того, щоб завтра робити лекцію. Лекцію про їстівні трутовики. Ну, звичайно, найїстівніший трутовик – це в нас трутовик сірчано-жовтий. І зараз ми ще поїдемо, зірвемо другий вид трутовика, який я буду показувати, який я вже десь показувала. Але краще багато, ніж нічого.
Ти си hvězda?
Jo.
Так.
To jo.
Ти си první člověk, který snědl nožku hadovky smrdute.
Kurva pálí to. Arovky.
No.
To jo.
Víš, kolik lidí byli z toho nadšení, že uhu.
Teď jsem to někomu říkal, jo, Jardovi jsem to říkal, to je jako ten má ženy sestřenici. Jo. Tři čtvrtě, tak říkám, tak si vezmu tu pilku, žebřík, jo. Mám tohleto. Já jsem místo, jak jsme byli ještě starým, ne?
Ano.
Takové mám jakoby místo toho, jakoby takový pracovní.
Tady ne. Tady. Tady. Vidíš?
Aha, aha. Ježiš, tak to teda.
<laughs> No. Так, тут ми приїхали. Ну, ви це вже могли бачити у мене. Це в нас мерипілус гігантський, також один з їстивних трутовиків. Ну, їстивний, як сказати їстивний. Ну, такий собі він їстивний. Вже хтось його викорював, чи це я його виковиряла. Ну, зараз ми його зберемо от сюди, для того, щоб завтра був він у нас на показ. Ось такий він мерипілус гігантський. На даному етапі він жере в нас бук. Він визиває білу гнилість деревини, тобто цьому буку вже хана. Хоча виглядає, до речі, непогано. Ще зелений, але скоро йому вже буде кінець. Ну, стільки багато я ще в житті своєму на одному місці не бачила.
Ty to říznout nějak, mám nožík?
Не.
Ne, tak to vytrhnout.
Так, teď зараз то прочищу і все. Так, ну, це він такий світленький, доки він ще свіжий. Потім він буде темнішати, темнішати і темнішати, тому покладу його сюди. Як він там вже доживе до завтра, я не знаю. Але дуже-дуже сподіваюся, що хоч трішечки буде світліший, ніж той, який я вже тримаю тиждень в підвалі. To jenom na ukázku.
Jo, a tak necheš ten čerstvý. Jo, jestli to budeš dělat z toho to jídlo nějaký.
Jídlo na jídlo už mám.
Jo, tak to jo. Hm?
Na jídlo už mám ještě mladší, jenom jsem chtěla takový utrhnout.
Mhm. Mhm.
Takový?
Tak to má krásný.
З їстівних трутовиків не лише ті трутовики їстівні, які десь там високо на деревах, чи які мають такі великі плодові тіла, розложені на, не знаю, 20 метрів. Жарт.
Але і ті, які виглядають зовсім інакше, ніж ми з вами звикли. Наприклад, гриб капуста. В Україні він досі в червоній книзі. Зараз я знаходжусь в Чехії, тут можна його рвати, перервати, називають вони його кортрч і дуже-дуже люблять.
Budeš si ho brát?
Старий, йо, буду, není starý, jako úplně starý, trochu, on není starý, on trochu suchý, víš, tady je, ale tady taky není starý, on je ožraný, ožraný slimácem.
To nevadí, jako jo. Ne, ne. Aha. Mhm.
Так, цей трутовик, а це трутовик дерево руйнуючий. Що руйнує? Руйнує сосни. Це гриб прив'язаний до сосни, дуже рідко його можна зустріти біля ялини. Ну, можна зустріти біля отакої мертволи <laughs> або біля такого слимака. До речі, якщо бачите, цей сіренький, це не такий, як ми з вами звикли. Він, до речі, дуже-дуже цінний, тому що він їсть цей слимак сіренький. Ось тих таких коричневих, коричнево-помаранчевих, які їдять нас все. Тому його так, ми його любимо. Тепер я його вирву, його не треба зрізати, його можна просто вирвати цілим. В нього є щось таке схоже на ніжку, тобто в одному з місць, в одному єдиному він зростається. Нічого я не пошкоджую, міцелій залишається там в деревині, де він і був, тобто росте цей гриб, можна сказати, з коріння. Він дуже брудний, щоб його з'їсти, мені б тут довелося сьогодні витратити майже цілий вечір часу. Але так як він у мене йде на завтрашню лекцію, то я його поки що залишу таким і маю з того велику-велику радість, що можу просто його зірвати і не думати, як його почистити. Але він їстивний і дуже смачний. І дуже класно пахне.
Na památku.
<laughs>
Já jsem to nezamkl auto, ale to nevadí, ne?
Nevadí, nikdo to nezabere. Kdo tomu rozumí jako víc než trošičku, tak Polyporus squamosus už je dávno Cerioporus squamosus. Jak se tak stalo? Často dělají nějaký mikroskopický výzkum, která patří chorošu. To je opravdu choroš. To byl tak by ta otázka, se kterou jsme pracovali s kamarádem, že on říkal, že kotrč není choroš. <laughs> Říkám ne, kotrč roste jako se dřeva. V kterém mám nejvíce ho ráda. Já na to říkám houbova paštěka. Nejedli jste nikdy? Tohle je takové zavitky, vevnitř je Vejdiržovec, obrovský, on je vařený dlouho, dlouho vařený, 15-20 minut vařený, pak ještě trochu osmažený, taky z cibule. Pak jsem z toho udělala takovou jakoby taky hmotu mixerem. Tam je vařené vejce a i česnek. Kdo nemůže česnek, tak ať byste věděli, že tam je ten česnek. Nic jiného není. Všechno jsem to dala do takového obalu z čerstvého salátu. Tak můžete to vyzkoušet. Když vám to nebude chutnat, tak já vám to vás to jíst nenutím. No, tak v pořádku, to jde, to jde, to jde. Nejde? Nejde, OK. Tak dám na druhé talířek. Jde, no. To jsem zkoušela takhle dělat, že ať to jde.